Вітаю всіх! Як енергія аркану закохані будуть впливати на нас сьогодні, шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня – понадмірність повітряних стихій. А тому на цей день будуть різні питання, які будуть виникати у нас, що сто-, що буде стосуватися або певного вибору, або, можливо, від сьогоднішнього нашого дня буде залежати завтрашній день. Це зазвичай завжди так. Але це говорить тільки про те, що на цей день, е, варто вирі-, е, вирішити або визначитися із вашими подальшими діями. Загалом, цей день буде, коли вам потрібно віднайти, можливо, якесь взаєморозуміння, можливо, для когось буде сильно актуальними питання партнерства, стосунків, спілкування. Е, можливо, в когось будуть поїздки на невелику відстань, це також може бути актуальним. І закоханість. А закоханим, е, по цьому, по цим енергіям покровительствує архангел Рафаїл. А тому на цей день для тих, хто буде знайомитися, можливо, будуть якісь певні зустрічі. Поки що розвитку, звичайно, буде, е, е, розвиток невідомий, але все ж таки такі, е, якісь метелики будуть навколо літати. Також в цей день, е, можливо, буде у вас багато спілкування, різних контактів. Це можуть бути і ділові контакти, і особисті контакти. Хтось буде отримувати потрібну інформацію, але все ж таки в цей день, так як це закохані, а закохані це завжди стоїть питання вибору, то протягом дня може, можуть виникати такі ситуації, де вам доведеться приймати рішення або робити певний вибір. Також на цей день будуть у вас вдалими якісь покупки, відвідування салонів, магазинів або, можливо, зустрічі з друзями, для кого це питання буде актуальним в цей день. На роботі у бізнесі хтось отримає нові пропозиції або відкриє свої нові можло-, можливості, або свої нові направлення. Хто шукав роботу за сумісництвом, то на цей день, можливо, ви її і знайдете. Е, Тому на цей день на роботі потрібно приймати певні рішення, які перед вами будуть ставати, і також, е, в робочих питаннях у вас стабільність залишиться саме на тому рівні, на якому наразі вона у вас є. У особистих стосунках для тих, хто без пари, буде період знайомств, можливо, залицяння, але поки що про розвиток тих стосунків мова не йдеться. Занадто такі повітряні енергії, які не дають поки що нам конкретної відповіді.
Також у когось буде такі стосунки викликати захопленість, але ж все-таки все одно не буде чіткого бачення тих, розвитку тих стосунків. Для тих, хто у парі, можливо, будуть якісь стосунки будуватися на спільних інтересах, і, можливо, ваші сумісні поїздки або відвідування салонів, покупок, то буде вас зближувати. А ще, можливо, в цей день у парах будуть певні якісь коливання або сумніви, але не варто в них занурюватися, тому що, як відомо, ці коливання і сумніви породжують якесь негативне мислення, яке потім впливає на ваші прийняті рішення, а вони, під, як відомо, під емоціями або під негативними думками завжди ну, не дають саме того, чого ви будете очікувати. І порада на цей день. Ну, так як у нас це день вибору і е, загалом це енергія така подвійна, то, можливо, ви і будете в цей день приймати рішення або визначати свою, свій подальший шлях. Але перед тим, як щось вжити або зробити таке, то розгляньте всі варіанти. Насамперед, зверніть увагу на свій внутрішній світ, на свої почуття, розберіться у своїх бажаннях і то, тому, чому ви надаєте свою перевагу. Тому що сьогодні зовнішній світ, зовнішні обставини, оточуючі люди будуть впливати таким чином, що від вас будуть вимагати чогось, а ви повинні приймати рішення тільки у тому випадку, якщо це буде відповідати вашому внутрішньому світу. Якщо ви відчуваєте, що те, що зовні вам нав'язують, і те, що ви почуваєте всередині себе, однакові бажання, то ви можете, звичайно, виконати, виконати саме те, чого від вас чекають. А якщо ні, то дійте тільки опираючись на свої бажання. Також, якщо у когось у парі в цей день виникне питання бути чи не бути, або зближуватися чи ні, то, звичайно, на ці енергії говорять так, зближуйтеся. А далі буде час і буде видно, що там вони принесуть, чи то стосунки, чи то якісь справи ваші. Також на цей день вам варто, перед тим, як приймати будь-які рішення, приведіть себе у гармонійне положення. Тому що, як уже я говорила, ваш вибір повинен бути, залежати від потреб вашої душі, а не від того, що вам буде диктувати середовище. На цей день вам бажано більше спілкуватися з оточуючими людьми, ви отримаєте, можливо, корисну інформацію, можливо, просто цікаву інформацію.
Для тих, хто в цей день має десь їхати, тому що, ну, так, по цьому аркану можуть бути і поїздки по цим енергіям, то будьте дуже уважні і пильні до свого транспортного засобу, будьте уважні на дорогах е, і самі до себе. Тому що, ну, як відомо, за кермо потрібно сідати тільки тоді, коли ви знаходитесь у рівновісному стані. Тобто, щоб ваші емоції не керували вашими транспортними засобами, а керував саме ваш розум. Тож на цей день, як завжди, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, нехай ваш архангел Рафаїл вас оберігає завжди. Миру вам і гарного дня!